Вітаю, товариство. Нещодавно Київський міжнародний інститут соціології опублікував вельми цікаве соціологічне дослідження, згідно з яким більшість українців таки увірували у Володимира Зеленського, хоча до початку війни ставилися до його військових здібностей доволі скептично. І ще один аспект цього соціологічного опитування, який відбув, який було, було проведено буквально кілька днів тому, тобто воно достатньо свіже, те, що більшість українців, майже сімдесят п'ять відсотків, тобто практично стільки ж, скільки проголосувало за Зеленського, вважають, що він може бути президентом України і після української перемоги. Цифри доволі цікаві, тому що це, по суті, якщо я не помиляюся, перший замір ось такої політичної чи навколополітичної симпатії українців, їхнє уявлення про те, хто далі має керувати Україною. І відразу скажу, що, знаючи те, що мене дивляться люди, які здебільшого скептично ставляться, скажімо так, до діючої влади, я запустив себе на каналі інше опитування і з'ясував, що думка моїх глядачів не змінилася. І більшість з них, ну, десь в районі вісімдесяти відсотків, причому опитування йшло дуже активно, за жодних обставин не допускають того, щоб Володимир Зеленський залишився на посаді після української перемоги. Відсоток тих людей, які вважають, ну, серед моїх глядачів, які вважають, що Зеленський має залишитися на посаді, є дуже низький і близький навіть до соціологічної похибки, якщо можна в цьому випадку застосовувати цей термін. Отже, про це ми говоримо з політиком, екс-народним депутатом Тарасом Стецьківим. Власне, чому українці увірували у Володимира Зеленського? Чи дійсно це так? І чи ця, і чи ця позиція залишиться на момент, коли настануть вибори?
Угу. Ну, доброго дня.
<coughs> Я познайомився так побіжно з результатами цього опитування КМІСу. Ну, спочатку моя перша така заувага, ну, будь-яка соціологія, це я тут ніякої Америки не відкрию, це є замірювання температури по кімнаті в даний момент часу. Ну, от конкретно на момент опитування. Тобто, іншими словами, якщо вас сьогодні запитують, а ще й запитують, наприклад, гіпотетично, що ви будете робити через рік? І ви кажете, що я буду робити те-то і те-то. То це зовсім не означає, що ви через рік це будете робити. І в даному випадку, коли поважна соціологічна фірма ставить так опитування, як вона поставила, то в цьому я вже вбачаю елемент такої, такого певного замовлення. Тобто вас запитують, чи ви будете голосувати, чи ви би підтримали, чи ви би вважали, що Зеленський може бути президентом після війни. Ну, то виходячи з сьогоднішньої ситуації і абсолютно адекватної і правильної поведінки президента, ну, респондент що говорить? Ну так, він мені зараз подобається, і, мабуть, я через рік <coughs> за нього буду голосувати. Але через рік його думка може бути зовсім іншою. Це така е, перша заувага. І друга заувага, тобто треба розуміти, що КМІС в даному випадку швидше всього отримав замовлення з Офісу президента. Тим більше, що е, ну, коли кваліфіковано проводити опитування, то треба давати е, перелік е, реальних претендентів і запитувати їх не про те, е, чи ви би голосували за них через рік, а от зараз, якби зараз відбулися вибори. Ну, це так коректніше. Що я думаю по суті? По суті, це соціологічне опитування, воно зафіксувало дійсно реальний рівень довіри і підтримки до Зеленського в момент активних бойових дій. Ну, абсолютно відверто треба сказати, що президент України з початку широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого проявив себе достатньо адекватно. Хоча, якщо би ви запитали мене, чи він поводив себе правильно з точки зору національних інтересів до початку вторгнення, я би далеко такий, так би не сказав. Тому що перші два роки його президентства, чи два з половиною, ну це було суцільне аматорство, купа помилок, купа неадекватних очікувань. Ну, він ще перебував, очевидно, в своїй попередній професії. Але з моменту вторгнення і по сьогоднішній день поведінка Зеленського є адекватною. Я вважаю, тут, попри всі мої симпатії чи антипатії політичні, я вважаю, що він провів себе, повів себе достойно, гідно, і він повів себе так, як мав би себе вести президент країни, яка хоче залишитися незалежною. І останній момент, Те, як будуть голосувати наші виборці після завершення війни і відміни воєнного стану, а саме ці дві обставини зроблять можливим голосування як за президента, так і за новий парламент, буде в значній степені залежати від того, який результат буде цієї війни, яким конкретно результатом вона завершиться. І ще одна обставина. Поки наші люди є в війні, вони потребують людей, які, які здатні їх захистити. Але коли війна закінчиться і на порядок денний стане відбудова зруйнованої країни, то люди інтуїтивно будуть шукати собі того лідера, який, на їхню думку, буде найбільш здатний відбудувати країну. І далеко не факт, що це буде нинішній діючий президент Зеленський з його захмареним більш як сімдесятивідсотковим рейтингом. Цього на сьогодні сказати не може ніхто. Але те, що запит під час війни є на захисника, на людину військову, на людину, яка здатна втримати країну, то запит після війни буде на будівничих, на людей, які здатні країну відбудувати. А це потребуватиме лідерів зовсім з іншими якостями. І Зеленський як може потрапити під це очікування, так може і не потрапити. Суспільство може собі шукати іншого лідера. І зрештою вся історія України останніх тридцяти з хвостиком років, ну, з моменту здобуття незалежності, показує, що дуже часто соціологічні опитування помилялися в своїх прогнозах щодо того, як люди голосували, яких лідерів вони собі обирали.
Тарас, от ти сказав, що, що питання йде, що я буду робити через рік. Але я себе зловив на думці, що я не впевнений, що через рік будуть вибори якісь. Може, і не через рік. Тобто це ситуація, коли ми не знаємо взагалі нічого.
Ну так і є. Ну правильно, тому що і саме це, саме це, це гіпотетична постановка питання в соціологічному опитуванні наштовхнула мене на те, що це замовлення, що це до певної степені спроба формувати громадську думку вже наперед, ще коли ми всі не знаємо, коли війна закінчиться, коли будуть вибори. Але це також є ознака, що політика поступово починає повертатися в українську реальність. Тобто на другому році війни, коли ще невідомий її результат, невідоме її закінчення, дехто, ну, з діючих, напевно, політиків, очевидно, які знаходяться в структурах української влади, починає вже думати про майбутні вибори і починає повертати політику в українське життя, в життя країни, яка продовжує воювати.
Ну, дійсно так, тому що ми наразі не знаємо повного списку лідерів, е, конкурентів.
Безумовно.
Буде?
Безумовно, і е, мозаїка буде значно строкатіша.
Не буде. Так.
Якщо, якщо б навіть зараз поставити е, перелік з десяти найбільш вірогідних е, гіпотетичних кандидатів в президенти, але реальних, то мозаїка і результат, який е, продемонстрований КМІСом, був би зовсім інший.
Тобто будуть нові, нові, нові потенційні претенденти, очевидно.
Навіть не те, що опозиційні, просто будуть інші, ну, інші типи політиків, розумієте? Ну от країна, довоєнна країна не, ну, не, не могла мати умовно партії військових чи лідера, який би походив з воєнного середовища. А тепер вона буде мати таку кандидатуру. Яку? Ну, ну це можна гадати. Те саме стосується, скажімо, волонтерської теми. Те саме буде і стосуватися теми, теми ну, такої будівничої. Тобто цілком можливо, що появиться, ну, в країні типаж лідера, який буде обернутий в, ну, скажімо так, в майбутнє, в відбудову країни і виведення її на, там, на, на, на принципово нові горизонти. Так само може виникнути, ну, запит суспільства на, на, там, на лідера, який себе добре проявив на, мі, на рівні місцевого самоврядування. Все це на сьогодні є відкрита опція. Все це, всі ці варіанти можуть братися до розгляду. І я так думаю, що просто корисність подібного опитування КМІСу, мабуть, полягає в тому, що він до певної степені трошки активізував наше думання, ну, бо колись таки війна закінчиться, і колись таки доведеться переобирати і президента, і парламент. І, ну, і зовсім не грішно про це починати думати зараз, коли ще до виборів так далеко, як до неба.
Добре, а для чого це Офісу Зеленського?
Ну, мені здається, відповідь очевидна. Всяка влада манить, всяка влада подобається, і всяка влада – це є такий наркотик. Дехто вважає, що це взагалі найбільший наркотик в історії людства, набагато більше, ніж всі інші спокуси. Ну, то є бажання, очевидно, залишитися у цій владі, ну, на наступний термін. І цілком можливо, що, що вся, вся ця е, публіка, яка зосереджена навколо Зеленського, яка прийшла до влади завдяки йому, бо без нього вони би і близько до цієї влади не могли доступитися. Вони зараз вже починають подумувати про те, а як би забезпечити собі ще п'ять років перебування на вершині влади. Це є, ну, це, кажу, це з людської точки зору цілком зрозуміло. І мені, як, скажімо так, людині з, з достатньо великим політичним стажем, це і мені зовсім зрозуміла лінія поведінки. Питання не в тому, що вони бажають лишитися при владі. Питання для мене стоїть в тому, а яку користь для країни вони принесуть, якщо вони залишаться при владі.
Тарас,
І я, до речі, би радив усім, хто думає на цю тему, чи буде думати після е, того, як е, закінчиться війна і постане питання виборів, я би радив думати про те, що не про ті заслуги, які ті чи інші особи, політики чи політичні партії мають перед суспільством чи приписують собі, а про те, що вони корисного можуть зробити для країни на майбутній період. Бо не факт, що якщо ти робив вчора добре, що ти будеш здатен зробити завтра добре, бо виклики можуть бути такі, з якими ти не справляєшся. І це є трудна задача. Це, це трудна задача для виборця е, і суспільства, ну, попробувати інтуїтивно відгадати, який лідер буде, який лідер буде потрібен країні е, на, пі, на період післявоєнної відбудови. Бо післявоєнна відбудова – це задача не легша, а може навіть ще важкіша, ніж виграти війну.
Тарасе, от є одна така теж гіпотетична, але вона, оця ситуація, очевидно, вже буде, ну, менше, ніж за півроку. Справа в тому, що у нас досить доволі часто були дострокові, дострокові вибори, чи парламентські, чи президентські. Тобто це є нормальна ситуація. Але, як сходиться більшість оглядачів, у жовтні ніяких виборів парламенту не буде. І вони будуть перенесені на невизначений час. Це дійсно ситуація незвична для України. Але а що тоді буде відбуватися з парламентом? Який може бути процес, позитивний і негативний?
Ну, дивіться, я також схиляюся до точки зору, що вибори, які мали б відбутися у жовтні цього року нового парламенту, не відбудуться, оскільки важко уявити собі, що війна до цього терміну закінчиться, чи вірніше треба ще два місяці перед тим, щоб вона закінчилася, це кінець серпня, і буде відмінений воєнний стан. Тому ми швидше всього в українській історії будемо мати так званий довгий парламент, який буде працювати понад визначений Конституцією термін своїх повноважень.
І швидше всього, тобто, вірніше, в нас були в історії короткі парламенти, які не працювали повний свій термін, а тепер буде, мабуть, вперше в українській, ну не вперше, тому що вже був один такий парламент, який працював з дві тисячі сьомого по дванадцятий рік, він попрацював, попрацював більше, ніж треба, але тоді були внесені зміни до Конституції, які продовжили повноваження парламенту <coughs> на півтора роки. То тепер повноваження парламенту будуть автоматично тривати до того моменту, поки не буде відмінений воєнний стан. Конституція України абсолютно чітко і однозначно говорить, що у випад... в такому випадку парламент продовжує свої повноваження до закінчення воєнної ста... воєнного стану, а нові вибори оголошуються в, я тут боюсь помилитися, або в шістдесятиденний, або в дев'яностоденний термін з дня відміни воєнного стану. Крапка. І тут є все ясно. Легітимність цього парламенту буде визначена Конституцією до того моменту, поки триватиме воєнний стан. Тут я не бачу ніяких проблем. І така сама ситуація буде і з президентом. Бо в нас може така ситуація виникнути, що в березні наступного року чи в травні можуть і президентські вибори не відбутися, якщо до того моменту не буде закінчена війна. І тут ну, ті, ті критики, які вважають, що в такий спосіб буде підважена легітимність парламенту чи легітимність президента, це я вважаю несерйозно, тому що все базується на нормі і букві Конституції, на нормі і букві закону. Якщо парламентарі знайдуть в собі е, сили і можливості змінити Конституцію, ну що ж, можливо, але я таких перспектив зараз не бачу, і тому ми повинні чітко і ясно стати на цю позицію. Поки є в країні воєнний стан, виборів не буде. Ніяких. Якщо воєнний стан буде відмінений, а він буде відмінений тоді, коли буде поставлена крапка у цій війні, то через е, визначену кількість днів відбудуться парламентські, а потім і президентські вибори. Або ж вони будуть об'єднані. Або ж тоді законодавець попробує врегулювати ситуацію, яка виникне на момент закінчення воєнних дій. Це зараз ми ну, не дуже так чітко собі проглядаємо, але вирішення цієї ситуації цілком можливі. Я вважаю, що в даному випадку легітимність президента і легітимність парламенту підважена не буде до тих пір, поки не закінчиться війна.
Добренько, Тарас, це, це, це ясно. Але тут є інше питання. А влада, вона має схильність до абсолютизму. От, наприклад, вже зараз у нас ряд е- телевізійних каналів опозиційних є виключені з сітки мовлення на І свідки мовлення, так? А є інші е, такі ознаки е, з тою чи іншою опозиційною силою о, е, е, боротьби. А чи не виникне у влади в, за рахунок оцього довгого парламенту і, ймовірно, довгого президента, ну, закріпити свою монополію на владу? Тим більше є монобільшість.
Ну, я думаю, що десь в коридорах влади і десь глибоко в душах е, окремих діячів адміністрації президента такі думки є. Може, такі і наміри навіть існують. І спроби навіть такі можуть бути зроблені. Однак я з посмішкою дивлюся на ці спроби. Вони ще ніколи не вдавалися в Україні за тридцять років і не вдадуться і зараз. Тому, коли нас починають лякати спробою узурпації влади президентом Зеленським, це, на мою думку, є несерйозно. Суспільство завжди українське, воно так є виховане за останні тридцять років. Воно буде завжди гостро реагувати на будь-які, тим більше незаконні спроби узурпації влади. Може бути здійснена спроба маніпулятивна, так, через контроль за телебаченням, ну, про що, власне, ми от говоримо, що ти говориш. Е, мені здається, що в епоху розвитку соціальних медіа, в епоху, коли телевізор перестав бути монопольним е, транслятором інформації, коли є сотні ютуб-каналів, телеграмів, інстаграмів і чого завгодно, там тіктоків, е, добитися монополії на інформацію, особливо в українському суспільстві, яке засадничо є демократичним і яке має антидот проти узурпації влади, що засвідчили щонайменше дві останні наші революції. Тому, думаю, такі спроби є приречені на поразку. І як тільки, не дай Бог, в голові, в голові Зеленського би така думка зародилася, то, то треба просто подивитися на дуже недавню українську історію і перестати бавитися дурницями. Це, на мою думку, не вийде.
І ще одне питання, щоб з'ясувати цю ситуацію з виборами. Отже, на підготовку виборів дається чи то шістдесят, чи дев'яносто днів. днів. Але я не впевнений, що законодавець врахував от тої ситуації, яка є зараз, а саме із списками виборців, тому що, ну, як говорять багато оглядачів, знову ж таки, підготувати за короткий час списки виборців, які перемішалися по країні і по всьому світу навіть, так, ну, просто буде нереально, навіть якщо це дев'яносто днів.
Правильно, таке може бути. І тому я думаю, що в питанні терміну проведення виборів після війни може бути корекція. І це може бути відрегульовано рішенням Верховної Ради України. Я думаю, що тут немає ніяких проблем, тому що справді, і це, до речі, стосується і так само варіанту електронного голосування, яке зараз обговорюється. Це також треба обдумати. Але швидше за все країні, ну, при такій кількості внутрішньо переміщених осіб, при такій кількості людей, які виїхали за межі країни, біженців, оцього терміну шістдесят чи дев'яносто днів може і не хватити. Це питання доведеться врегулювати, ну, окремим рішенням Верховної Ради і, можливо, навіть змі-, внесенням змін до Конституції. Але це вже питання є таке післявоєнне. І воно, воно цілком надається до, до врегулювання. Тут немає ніяких непереборних обставин.
А чи, знову ж таки, чи не є оце бажання такої соціології підготовкою до, до того, що дехто у владі хоче такі вибори провести у жовтні?
Ну, я думаю, такі наміри були весною цього року. Чомусь мені здається, що вже зараз від цієї ідеї <coughs> Офіс президента відмовився. Така думка дійсно там була. І була спроба організувати е, якусь тимчасову відміну воєнного стану на день голосування і провести електронне голосування через систему «Дія». Однак антиконституційність таких е, речей була настільки очевидною, і юридична експертиза, до якої вони зверталися за роз'ясненнями, ну, дала їм однозначний висновок, що в такий спосіб, в конкретних умовах дві тисячі двадцять третього року проведення виборів це було би, напевно, катастрофою. І на сьогодні вони, мені видається, від цієї ідеї вже остаточно відмовилися. Хоча я можу помилятися, але ну, вона була, так, ця думка була, я її сам чув, вона обговорювалася. Та мені здається, це авантюра. І піти на такі авантюри в умовах незавершеної війни, ну це, це копати могилу не тільки собі, а цілій країні.
Тобто це є небезпечно проводити вибори.
Сто процентів. Ну а як ви проведете вибори? Ну що як, що на день відмінити воєнний стан і застосувати систему «Дія»? А ті, хто не має системи «Дія», а ті, хто в селі живуть, а хто інтернету не має. А ну, то там є, виникає куча питань. А як організувати, наприклад, кабіни для голосування в біженцям в Польщі? Що в супермаркетах? Тут виникає тисяча проблем, а заміновані території і всяке інше. Ну це ні. Це, це, є, це був авантюризм вищої марки. Вносити таку пропозицію і обговорювати її в Офісі президента. Слава Богу, я сподіваюся, що вони від неї відмовилися.
Угу. Отже, виходить, що все ж таки ми виборів у цьому році не чекаємо.
Ну, швидше всього не чекає. Нічого не можна виключати, але ну, такий аналіз мій особистий е, і моя комунікація підводить мене до думки, що в цьому році вони не відбудуться. Мова найшвидше може йти про весну двадцять четвертого року.
двадцять четвертого. І факт того, що Зеленський на них перемагає, безумовно, є дуже сумнівний на даний момент.
Ну, питання є відкрите, щонайменше. Він має високі шанси е- перемагати, але його вірогідність його перемоги не є стовідсоткова. І, як на мене, питання на сьогодні є відкритим. Не треба собі думати, що захмарений рейтинг сьогодні, конкретно в червні двадцять третього року, дасть такий самий результат в травні двадцять четвертого року, через рік. Може і дасть, а може і не дасть. Тому що будуть конкуренти, будуть е, інші змінені обставини реальні, будуть інші результати завершення, будуть результати завершення війни, яких ми не знаємо. І всі ці фактори впливають на точку зору виборця. І практика показує, що інколи наш виборець український кардинально здатен змінити свою точку зору за два-три місяці, а не те, що за рік.
Та, це звичайно. Отже, це був Тарас Стецьків. Я дякую за цю розмову. Бо дійсно чутки навколо ймовірних виборів і захмарного рейтингу Зеленського є постійними. Ну, зрештою, він є дійсно захмарний, за, але це є зараз. І це є рейтинг головнокомандувача, верховного головнокомандувача, яким він буде завтра. Ну, умовно завтра, так? Ми цього не знаємо. Ми практично не стосовно цього питання взагалі не знаємо нічого. Ні дати виборів, ні списку кандидатів, ні території, на якій воно буде відбуватися, ні списку виборців, нічого. Отже, чекаємо на українську перемогу і працюємо на неї. Це був канал «Свіжої історії». Обов'язково напишіть свій коментар і дякую за увагу. Все буде Україна. Дякую.
Окей.